Як я вже й говорив, Ілля Березенко зараз може нам власне повідомити про те, про що ж буде власне розповідати Володимир Гройсман сьогодні, коли буде підводити підсумки 100 днів роботи нашого парламенту. Ілля, привіт, вітаю тебе.
Вітаю. Вже за кілька хвилин спікер Верховної Ради пан Гройсман відзвітується за 100 днів роботи парламенту. Наразі від нього очікується якихось слів з приводу нинішнього економічного стану країни, адже зараз це найбільше тривожить всіх. З приводу кредиту від МВФ також має бути кілька слів, а також з приводу того, що надалі буде з українською валютою і з українськими парламентарями, котрі зараз намагаються усіма силами якось владнати конфлікт між Україною та Росією через її військову агресію, забрати всіх українських полонених. І з цього приводу теж має відзвітуватися пан Гройсман. Ми будемо тримати вас у курсі і транслювати в прямому ефірі все, що буде відбуватися. Студія.